Я Злата, і це канал Златка Pets. І сьогодні зі мною Даша, і ми їдемо на велосипеді, на велосипеді двоєму. Двоєму? Ось.
Двойному.
Е, двойному? Ні-ні-ні, тут сидіння одне, я сижу на рамі, а потім пересяду на сідушку.
Не.
Е, ми сидимо двоє на одній сідушці.
Да.
Ось. У нас так виходить, ми такі худенькі, у нас виходить сидіти.
Да.
Ви будете бачити тільки небо, бо я не зможу держати, і Даша теж, вона просто грохнеться. Хоч би ми не грохнулись, бо ми ж стільки довго пристраювались і п'ятий раз вже падали.
Да.
Вот. Е... О, блін, а да, два, чотири. Все, їдемо, поїхали, ребят. Зараз. Даша, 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 Даша! Блін, чуть не впали. Даша, я боюсь.
Ой, я буду. Я вообще не люблю.
Блін, у нас получилось, ребята. О, камера упала.
Я такая.
Камера упала другою стороною, і вони бачать тільки сітку. Блін. Я не буду.
Тут починається.
Я, наверное, це відео. А, ні, ну дощ маленький починається. Ми вже, ребята, в дощ каталися. Він трошки прокрапав. Я об'їхала всю посадку вместе з Дашею. Короче, об'їхала поле.
Я до мене далеко.
Да, це точно.
Я
Я... Там ями, блін, опять я поспішила.
Ну що, я люблю по ямку сказати.
Ти що, а щоб ти знала, як мені ужасно їхати по ямам. Ребята, вас трошки притошнить, затошнить, потрясе.
От і все. Я сейчас немножко посмотрю.
Ребята, ви знали, як нас на трясе.
Да.
Так що вас через камеру буде трясти.
О.
А нас з Дашею і велосипеда, він нас видержує. Ну це взрослый велосипед, так що він зможе. О, камера упала вообще в сетку. Ткнулась.
Ай.
Ладно. Хай, вона сама зрозуміла. Блін.
Эй, ла-ла-дей.
Тихо. Тихо, тихо. Блін, дощ вже починається реально. І мені.
Да.
О, ти це бачила, Даша?
Да.
Я чуть не. А вони, може, будуть все через сітку бачити.
Да, полетел. Ямки. Ямки, ямки.
Ямки. От і все. Блін, я ще мало так поїхала.
Нет, нет. Нет.
Я, я вже мені тяжко. Мені тяжко поки. А мені тяжко.
У, у.
Даша, я зараз попробую об'їхати яму. Що ти там робиш?
Не надо. Я в мощный.
Зараз ми заїдемо за рибкою. Поїдемо обратно.
Я можу злазити.
Да, злазь. Ой, зараз.
Ой. Ребятки, Злата пішла з рибкою. Я жду неї. Стою тут і жду неї. Вот велосипед. Так, де велосипед? Де я? І вот велосипед, короче. Ми стоїмо, ждем. Тут Лолка. Лола. Лоліта. Лолка. Лоліта. Лоліта. Лола. Иди сюди. Иди сюди, заяц. Вот Лолка. Мы ждем Злату. Угу.